Добрий день, діти! Ось і прийшла до нас зима. Я знаю, що ви любите грати у сніжки, кататися на санчатах, ліпити снігову бабу. Тому я і прошу послухати пісеньку «Баба Снігова».
Баба, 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 баба снігова, з гірки позирає, начебто жива, з гірки позирає, начебто жива. Очі, як вуглинки, і морквяний ніс, зайчик як побачив, дременув у ліс, зайчик як побачив, дременув у ліс. Всі тремтять від страху, звірі і птахи, тільки не бояться раді дітлахи, тільки не бояться раді дітлахи. Сонечко пригріє, забринить трава, потече струмочком баба снігова, потече струмочком баба снігова.
А зараз сніговик пропонує вам фізичну хвилинку. Повторюйте за ним рухи.
На дворі сніг білесенький падає тихесенько, він кружляє весело, радує усіх. А я біжу підстрибую, радощів не стримую, ось нарешті випав він самий перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг. Він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкою запрошені, дивні Хороші в білому вбранні. А я іду, всміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так радісно, весело мені. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг. Він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг. Він на моїх долоньках і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг, як весело сьогодні, бо випав перший сніг.
А зараз, діти, я пропоную вам послухати та підспівувати пісеньку «Білий сніг».
Білий сніг, білий сніг у танку кружляє і сріблястим килимком землю укриває. А чому, а тому знають всі малята, це до нас прийшла у гості зимонька пухната. Вдягнемо кожушки, шубки, рукавички, не лякає нас мороз, хоч шипа за щічки. А чому, а тому знають всі малята, це до нас прийшла у гості зимонька пухната. Любимо у дворі гратися у сніжки, на санчатах із гори, а на гору пішки. А чому, а тому знають всі малята.
Це до нас прийшла у гості зимонька пухната.
Наше заняття закінчене. Дякую за увагу. До побачення, малята!